Доброго ранку, я з України, і я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, ви знаєте, кожного дня відкриваєш інтернет, відкриваєш новини і радієш, і радієш, і радієш. Дякувати нашим хлопцям, нашим партнерам, помічникам, нашим ЗСУ. Вони неймовірні, вони найкращі. Наші території поступово звільняються, наші території поступово повертаються. Дуже, дуже така приємна радість, і майже 3 дні йдуть і йдуть такі новини. Балаклія наша, Куп'янськ наш, Ізюм наш, дівчата. Ті, хто знаходились на тимчасово окупованих територіях, я рада вас вітати. Я рада за вас, що все йде по плану, як то кажуть, все поступово, але повертається. Але ж теж читаю таку інформацію, що не треба поспішати повертатися в деякі регіони, тому що ви знаєте, що це може бути небезпечно. Тому, якщо є можливість, залишайтесь там, де ви зараз знаходитесь, і поступово, поступово тоді будете вже повертатися. Багато моїх знайомих вже повернулися в свої міста, багато знайомих вагаються, і ще й вагаються із-за того, що маленькі діти. Тому не поспішайте, не забувайте, що зараз все одно ще йде війна. Ви бачите, сьогодні субота, сьогодні дуже часто звучать сирени. Ви розумієте, що це така агонія, коли хочуть якось нашкодити нам. Але я дуже рада, ви знаєте, оці всі дні визволення наших територій від цієї нечисті, воно так надихає, так наповнює силами. І сьогодні теж ми будемо зустрічатися з подружками. Одна з моїх подружок приїхала, вона була тимчасова вимушена переселенка, тому що там маленька дитина, і треба було спасати малу дитину від цих жахливих сирен, від цих жахливих того жахіття, що коїться на нашій землі. Тому сьогодні така буде дівоча зустріч. Сьогодні будемо з дівчатами спілкуватися. Ну і дійсно святкувати, святкувати маленьку, але перемогу. І ми знаємо, що завдяки нашим хлопцям, завдяки праці ППО ми можемо зараз спілкуватися один з одним. Сьогодні День міста Миколаєва. У мене багато глядачів з цього міста-героя. Я не побоюсь цього слова, хоча кожне місто в нашій рідній ненькій Україні зараз герой. Тому, миколаївці, я вас від щирого серця вітаю з вашим днем міста. Якщо я не помиляюсь, ви трошечки менше, ніж моє місто Кременчук, але вам вже 233 рочки. Тому, миколаївці, я вас від щирого серця вітаю.
Дівчатка нам обіцяють дуже гарні новини, нам обіцяють ще нас хлопці наші будуть радувати, але зрозуміло, що контрнаступ – це не тільки перемога і свято, і радість, це також якісь будуть втрати. І втрати, на жаль, будуть і з нашої сторони. Тому, рідненькі, бережіть себе, бережіть, і ми молимось, ми всі молимось за наших рятівників, за наших захисників. І все буде Україна. Це таке коротеньке відео. Ви знаєте, дуже-дуже радісно на душі, що люди можуть дихати вільно, тому що дуже багато людей знаходилось в тимчасовій окупації. І що вони пережили, це дуже-дуже страшне. Це я знаю не з воздуха, так, це люди, які знаходились в тимчасовій окупації, вони ділились зі мною. І я впевнена, що після нашої перемоги обов'язково ми зустрінемось і обов'язково ви все розповісте на весь мир. Все, мої любі, я була дуже-дуже рада з вами поспілкуватися. Тримаємо стрій, і все буде Україна. Слава Україні!